Воно з'явилося тихо, без спалаху, без вибуху, без попередження. Просто одного ранку телескопи по всьому світу зареєстрували нову цятку світла, маленьку, майже непомітну, але з траєкторією, якої не мало бути. Її назвали 3I Атлас, ще один міжзоряний мандрівник, що заблукав серед нашого сонячного моря. Астрономи спершу зітхнули спокійно. Таких об'єктів має бути мільйони. Щороку через наші межі пролітають сотні мільйонів безмовних уламків, холодних, мертвих каменів, що вічно блукають між зорями. Але цей був інший. З перших хвилин спостережень 3I Атлас порушував правила. Він не поводився як комета, не рухався як астероїд і не виглядав як жоден з відомих нам космічних об'єктів. Його світло не блищало випадково, воно пульсувало, його рух не був пасивним, він змінювався з точністю, якої не могли пояснити навіть найдосконаліші моделі. Спочатку вчені списували усе на похибки вимірювань, на шум апаратури, на випадкові оптичні ефекти. Але день за днем дані ставали дедалі тривожнішими. Замість звичного прискорення біля сонця – сповільнення. Замість хаотичного випаровування – ідеальна стабільність. 3I Атлас не просто рухався, він керував своїм рухом. Це неможливо, принаймні так ми думали. У космосі кожен камінь підкоряється законам гравітації. Прискорення, інерція, сила тяжіння – усе підпорядковано чіткій математиці. Але цей об'єкт, здавалося, мав власну волю. Наче пілот, що вміє лавірувати крізь течії невидимих сил, він змінював напрямок так плавно, ніби хтось або щось сиділо за кермом. Коли NASA вперше оприлюднила спектральні дані, все виглядало буденно. Класична кометна яскравість, трохи газу, трохи пилу, гіперболічна орбіта – усе логічно. Та вже через кілька тижнів спостереження почали битися між собою. Телескопи на Гаваях, у Чилі, в Іспанії – усі фіксували щось, чого не мало бути. Симетричне світіння без жодної ознаки розпаду. Зазвичай комета – це хаос, вона втрачає матерію, крутиться, викидає газ. Але не 3I Атлас, її оболонка залишалась стабільною, немов укріпленою невидимим полем. Коли ж науковці детальніше проаналізували спектр випромінювання, їх охопив холодний подих недовіри. Це не було природне світло, воно мало чіткі інтервали, повторювану частоту, структуру, що нагадувала сигнал. І не просто сигнал, контрольований, вибірковий, спрямований. Об'єкт поглинав певні довжини хвиль і випромінював інші, створюючи візерунок, якого не існує в природі. Це не було відбиттям світла, це було оброблення світла. Одні казали, можливо, ми бачимо новий тип мінералу, екзотичну форму вуглецю чи кристалічну структуру, що виникла під тиском мільярдів років космічного холоду. Але хтось тихо промовив те, чого всі боялися навіть подумати. Це технологія, не уламок, не комета, не природне тіло, а конструкція. І тут почалось найстрашніше.
Коли 3I Атлас наблизився до Сонця, він мав би прискоритися. Це закон, який не підлягає обговоренню, та замість цього він зупинився. Не повністю, але помітно. Наче хтось натиснув гальма. Це не було пояснено жодним з відомих процесів, не радіаційний тиск, не магнітне поле, не реакція з сонячним вітром. Це виглядало як цілеспрямоване гальмування. Тоді одна фраза пролунала в залі керування NASA. Воно вирішило залишитись. Подальші спостереження тільки поглибили жах. Об'єкт почав випромінювати інфрачервоне світло, не як нагріта поверхня, а як система, що поглинає енергію. Він не втрачав тепло, а збирав його, концентруючи в собі. Учені назвали це ефектом інверсного випромінювання. Але навіть це звучало як відчайдушна спроба знайти сенс у неможливому. 3I Атлас не руйнувався, він жив. Через кілька днів після цього Європейське космічне агентство перенаправило свій орбітальний апарат, щоб зробити високороздільні знімки. Те, що вони побачили, вийшло за межі людського розуміння. Поверхня не хаотична, не порита кратерами, не вкрита пилом. Вона була рівною, геометричною. Гексагональні панелі, ідеальні кола, повторювані лінії. Як мозаїка, викладена рукою інженера. Ніхто не міг пояснити цю симетрію природним шляхом. Навіть моделі кристалізації не здатні створити таку точність. І тоді всі зрозуміли: перед нами не уламок природи, а щось спроєктоване, щось, що мислить. Але це ще не найголовніше. Найдивніше сталося потім. Коли об'єкт пройшов перигелій, точку найближчу до Сонця, він мав піти далі у міжзоряний простір, як це зробив би будь-який мандрівник. Натомість 3I Атлас повернув. Він змінив курс, обрав нову орбіту. Не випадково, не під дію гравітації, стабільну, еліптичну. І в цій орбіті є щось, що змусило серця вчених завмерти. Вона проходить поруч із Землею. Зараз він там, десь за межами Марсової орбіти, рухається плавно, мовчки, повільно, і, схоже, спостерігає, чому він не пішов, що утримує його тут. І найголовніше, чому саме ми стали його орієнтиром. Далі буде. Після того, як 3I Атлас залишився на орбіті всередині сонячної системи, почалося те, що можна назвати найбільшою науковою панікою в історії людства. Усі астрономічні центри світу, від Гарварду до Національної обсерваторії Японії, перевели спостереження в режим безперервного моніторингу. Спершу мета була проста – зрозуміти, що це таке. Але з кожним новим кадром, кожним зібраним фотоном ставало зрозуміло – ми дивимося не на уламок, не на природний об'єкт. Ми дивимося на свідомість, заховану в металі і вуглеці. Тепер об'єкт знаходився між орбітами Землі і Марса, рухаючись із швидкістю, яку можна було вважати керованою. Його позиційні зміни не піддавалися природним закономірностям. Сигнал з телескопів в Чилі показував легкі імпульси, точні, рівномірні, повторювані. Астрономи називали їх серцебиттям.
Кожен імпульс супроводжувався коротким спалахом у спектрі ультрафіолету, ніби об'єкт посилав невидимий сигнал у напрямку Сонця. Ніхто не міг пояснити, навіщо. Через декілька днів з'явилася інша аномалія. Радіотелескопи зафіксували хвилі енергії, що випромінювалися з точною періодичністю, але не хаотично, а в межах математичної послідовності. Це були не випадкові коливання космічного шуму. Це було щось, що нагадувало логіку, і хоч офіційно ніхто не визнавав цього, у внутрішніх звітах NASA і Європейського космічного агентства вже тоді з'явилися слова «контрольована передача». Коли знімки з високою роздільною здатністю почали надходити з орбітального апарата ESA, ситуація вийшла за межі наукового аналізу. На екранах з'явилася поверхня, яка скидалася на витвір інженерної думки. Гладкі площини, чіткі шви, структури, схожі на енергетичні панелі, візерунки, що повторювалися з точністю до нанометра. І коли спектральний аналіз підтвердив, що матеріал містить невідомі комбінації вуглецю, кремнію та елементів, яких не існує в природних умовах сонячної системи, усі сумніви розвіялися. Це не випадковість, це конструкція. Одне питання розривало уми: чому об'єкт зупинився тут? Здавалося, 3I Атлас обрав орбіту не за випадковими параметрами. Його траєкторія формувалася так, щоб наближатися до Землі кожні декілька місяців, затримуючись на межі радіоспостереження, ніби він спостерігав за нами. Розрахунки показали, що орбіта стабільна, без ознак розпаду, без поступового віддалення. Таке можливо лише в тому випадку, якщо об'єкт активно коригує свою позицію. Це означає, він працює. У цей момент наукова дискусія перестала бути академічною. Почалася тиша. Та сама тиша, що виникає, коли людство дивиться в безодню і вперше усвідомлює, можливо, безодня дивиться у відповідь. Через 2 тижні після встановлення нової орбіти об'єкт раптово змінив свою поведінку. Його поверхня почала світитися в інфрачервоному діапазоні сильніше, ніж будь-коли раніше. Телескопи зафіксували різке зростання енергетичного випромінювання, хоча температура навколо залишалася стабільною. Це не було нагрівання, це було живлення. 3I Атлас ніби збирав енергію, не хаотично, а у вибіркових спектрах. І саме тоді вчені вперше висловили гіпотезу, яка змінила все. Це не об'єкт, а система. Складна, саморегульована, автономна система невідомого походження. А потім почалися сигнали. 1 листопада радіотелескоп Паркс в Австралії зафіксував короткий, але чистий імпульс на частоті 420 ГГц, частоті нейтрального водню. Це була хвиля, що проходила крізь простір із точних координат 3I Атлас. Через декілька хвилин такий самий імпульс прийняла станція в Каліфорнії.
Потім у Чилі, потім у Японії. Ніхто не міг повірити. Ця частота не випадкова. Вона універсальна космічна, мовна частота, яку людство давно визначило як можливий канал для міжзоряного контакту. І тепер вона відповідала. Спершу вирішили, що це відбиття наших власних сигналів. Але перевірка виключила будь-яке відлуння чи інтерференцію. Джерело було точне і локалізоване – 3I Атлас. І що ще важливіше, сигнал повторювався кожні 47 секунд. Такий самий інтервал, що збігався з циклом його світлових пульсацій. Це була синхронізація. Проста, але неймовірно розумна. Вона свідчила про намір. З кожним циклом сигналу його структура ставала все складнішою. Коли дані перевели у двійковий код, виявилося, що імпульси формують послідовність простих чисел 2, 3, 5, 7, 11, 13. Це не міг бути природний процес. Прості числа – універсальний маркер інтелекту, логічного мислення. У лабораторіях SETI, пошуку позаземного розуму, вибухнув шквал емоцій. Уперше за всю історію існування проекту вони отримали структуру, що відповідала визначенню штучного сигналу. Тоді з'явився другий шар. При спектральному розкладанні хвилі виявили слабкі гармонічні частоти, додаткові ноти, які утворювали не просто імпульси, а музичну композицію з математичною симетрією. Коли дані візуалізували, вони утворили спіраль, точну, досконалу, побудовану за золотим перетином. Спіраль, яку ми бачимо у раковинах молюсків, у спіральних галактиках, у структурі ДНК. Той самий математичний код природи, повторений у космічному радіосигналі. Це був не випадковий збіг. Це був підпис. Відтоді світ став іншим. Усі провідні наукові установи перейшли в режим надзвичайної координації. NASA, ESA, SETI, навіть приватні компанії об'єднали ресурси, але в офіційних прес-релізах – мовчання. Жодного слова про контакт. Лише аномалія у спостереженнях. Та за зачиненими дверима відбувалися засідання, які нагадували сцени з науково-фантастичних фільмів. Тільки цього разу це не була вигадка. На одному з таких засідань пролунала фраза, яка згодом потрапила у витік. Якщо 3I Атлас посилає сигнал, це означає, що він уже знає про наше існування. Тієї ночі, коли черговий сигнал було перехоплено одночасно на трьох континентах, у спектрі з'явилося ще щось – відхилення, схоже на енергетичний імпульс, що несло в собі структуру. Це був не шум, не випадковість, а щось, що нагадувало схему. Схему, яку можна було прочитати. Інженери з лабораторії Jet Propulsion у Пасадені перевели хвилю в просторову модель. Вона утворила фрактальну решітку, багаторівневу конструкцію, що нагадувала креслення, але не для будівництва, а для енергії. Деякі фізики припустили, що це може бути карта енергетичних потоків сонячної системи, інші, що це своєрідний ключ, можливо, навіть запрошення, але ніхто не міг сказати напевне. Тим часом поведінка самого об'єкта стала ще дивнішою.
3I Атлас почав змінювати орієнтацію, не хаотично, а ритмічно. Його панелі віддзеркалювали світло під різними кутами, створюючи ефект мерехтіння, який нагадував кодування. Декілька дослідників упевнені, він відповідає: ми відправили тестовий сигнал у тому ж діапазоні. І через 16 хвилин об'єкт відреагував серією трьох коротких пульсів. 3 – базове число, символ підтвердження. Це не могло бути випадковістю. Наступні дні стали історичними. Вперше людство, здавалось, вело діалог із чимось невідомим. Але що більше ми дивилися, то більше тривоги накопичувалося. Бо кожен сигнал, кожна нова відповідь супроводжувалася зміною у траєкторії. 3I Атлас почав повільно знижувати апоцентр своєї орбіти. З кожним циклом він наближався до Землі на кілька мільйонів кілометрів. Не стрімко, не агресивно, спокійно, методично, як хтось, хто знає, що ми спостерігаємо, і хоче, щоб ми бачили більше. Міжнародна спільнота намагалася утримати все в таємниці, але перші аматорські телескопи зафіксували дивне світіння на зоряному тлі. В інтернеті з'явилися фото, схожі на витік даних. Усе виглядало надто чітко, надто симетрично. Люди почали ставити питання. Урядові установи випустили серію спростувань, назвавши це спотвореннями через відблиски оптики. Та навіть фахівці з астрофотографії знали, це не відблиски, це щось інше. Тим часом у наукових колах розгорілася суперечка. Одні наполягали, що це може бути міжзоряний зонд, апарат, створений цивілізацією, яка досліджує інші зоряні системи, інші, що це форма життя, можливо, неорганічна, що використовує енергію зірок як джерело існування, а треті вважали, що перед нами щось глибше. Не інтелект у звичному розумінні, а свідомість матерії, самопізнання Всесвіту, що проявило себе через структуру. Одне залишалося очевидним: об'єкт знає про нас і діє відповідно до цього знання. Декілька обсерваторій зафіксували короткі світлові імпульси, спрямовані в той самий сектор, де перебуває Земля. Вони відбувалися через однакові інтервали часу, синхронно із сигналами на частоті водню. Це виглядало як багаторівнева комунікація, не просто радіо, а комбінація світла, тепла й електромагнітних хвиль. Ніби об'єкт намагався спілкуватися не словами, а через саму мову фізики. Один із астрофізиків, який працював у проєкті спостереження, пізніше напише: «Коли я вперше побачив ці дані, я зрозумів, що ми не просто спостерігаємо сигнал. Ми спостерігаємо мислення. Ми бачимо, як об'єкт думає. І справді, кожна реакція 3I Атлас мала логіку. Коли науковці змінювали напрямок спостереження або вмикали додаткові лазерні маяки, об'єкт коригував своє положення.
Він поводився так, ніби бачив нас, більше того, ніби вивчав. Коли ці факти з'явилися в закритих доповідях, декілька провідних фізиків заявили про відставку. Один з них сказав фразу, яка пізніше стане символом цієї історії. Ми роками думали, що знаємо, як працює Всесвіт, а тепер бачимо, як він дивиться у дзеркало. Але справжній шок чекав попереду, бо рівно через 7 днів після останнього сигналу об'єкт раптово змінив режим світіння. На інфрачервоних знімках його панелі розійшлися, немов пелюстки. Усередині з'явилося ядро, темне, поглинаюче, що ніби не відбивало жодного променя світла. Його назвали тіньовим серцем. Саме звідти почали виходити нові хвилі випромінювання, не постійні, а складні, модуляційні, подібні до передачі даних. І тоді, на короткий момент, усі системи радіоспостереження зафіксували збіг. Частота сигналу і напрямок випромінювання вказували точно на Землю. Це вже не був випадковий імпульс у космос, це був прямий вектор. Ми стали адресатом. Ніхто не знає, що це означає, але всі розуміють одне: після того, що ми побачили, назад дороги немає. 3I Атлас не просто прибув, він залишився. І тепер, здається, готується зробити наступний крок. Далі буде. Третього тижня після початку радіосигналів світ остаточно перестав бути тим, що ми знали. 3I Атлас більше не залишався мовчазним спостерігачем. Його активність зростала з кожним днем, і вже не було сумнівів, він готується до чогось. Телескопи фіксували мікроколивання у його траєкторії, ніби об'єкт намагався скоригувати положення, щоб утримати точне вирівнювання з орбітою Землі. Його панелі, ті самі, що колись здавались нерухомими, тепер рухалися синхронно, утворюючи складну конфігурацію, схожу на відкриту антену. І коли енергетичні знімки показали потужне збільшення випромінювання в діапазоні 10-14 мікронів, стало зрозуміло: 3I Атлас передає, але кому? SETI офіційно заявило, що сигнали, які ми спостерігаємо, не схожі на комунікаційні коди. Вони більше нагадують потоки інформації, послані одразу в кілька напрямків – до Сонця, до Марса, до Землі, наче об'єкт з'єднує планети, утворюючи невидиму мережу. Математики описували ці процеси як енергетичний контур зв'язку. Але для багатьох це звучало надто просто, щоб пояснити те, що відбувається. У лабораторії радіоастрономії в Каліфорнії інженери спробували відтворити сигнал, який посилає об'єкт. Вони пропустили дані через спектральний аналіз і побачили те, що спершу здалося неможливим. Кожен імпульс містив у собі тисячі гармонічних шарів, немов у кожній хвилі приховано десятки рівнів інформації.
Коли один із дослідників наклав спектри один на одного, утворився візерунок, схожий на тривимірну решітку. У ній було щось впізнаване, схожість із картами магнітних полів Землі. Це породило гіпотезу, яка розділила світ науки. Можливо, 3I Атлас не лише надсилає дані, він налаштовується на планету, вивчаючи її поле, резонанс, пульс. Одночасно з цим на орбіті спостерігали феномен, який викликав шок навіть серед скептиків. Об'єкт почав уповільнювати обертання навколо Сонця, хоча жоден природний процес не міг цього спричинити. Всі закони небесної механіки порушувались на очах. Вчені з Гавайської обсерваторії повідомили, швидкість руху 3I Атлас знизилась майже на 12%, але енергетичний вихід залишався стабільним. Це означало лише одне – гальмування контрольоване, а витрати енергії компенсуються. Хтось або щось управляє ним із середини. На четвертий день після цього зниження радіосигнал змінив частоту. Замість чистої лінії водню з'явилась нова модуляція, послідовність, схожа на мелодію. Не людську, не гармонійну, але чітку. Вона повторювалась кожні 47 секунд, як і раніше, проте тепер мала структуру, що відповідала математичним відношенням Фібоначчі. Це був не просто код, це було послання, закладене у саму математику природи. І тоді сталося те, чого не очікував ніхто. У ніч з 14 на 15 листопада під час чергового проходження поблизу орбіти Марса 3I Атлас спалахнув. Не вибухом, не блиском, а тихим, концентрованим світлом, настільки яскравим, що його бачили навіть аматори з телескопами середнього рівня. Протягом 6 хвилин поверхня об'єкта світилася білим сяйвом, а потім згасла. Та після цього сигнал змінився, він розщепився на дві частоти. Одна залишалася в діапазоні водню, а інша зсунута на 0,002 Гц вниз, у межі, які збігаються з природними резонансами іоносфери Землі. Іншими словами, друга хвиля була адресована нам. Коли дані перетворили у візуальну форму, вони створили образ не випадковий, не абстрактний, а впорядкований. Спіральна форма, схожа на ДНК, що поступово розкривалася в структуру, подібну до карти сонячної системи. У центрі – Сонце. Далі орбіти планет позначені колами, і на третій орбіті, тій, що належить нашій планеті, сяйла точка. Вона пульсувала в такт сигналу. Це не був шум, це був вибір. Хтось показував нам, що знає, де ми, і що ми частина його розрахунку. Висновки розділили науковців. Частина вважала, що це спроба комунікації, повідомлення на базовому рівні, розуміння Всесвіту. Інші, що це попередження.
Та що б це не було, відреагувати потрібно було негайно. Група міжнародних дослідників спільно з SETI вирішила відправити відповідь. На тій же частоті, через лазерну модуляцію, вони передали серію простих чисел, після чого схему нашої сонячної системи з позначенням третьої планети. Відповідь не забарилася. Через 47 секунд 3I Атлас спалахнув знову. Коротко, двічі. Це було схоже на підтвердження. З цього моменту розпочалося те, що деякі назвали першим діалогом людства. Ми питали, і він відповідав. Не словами, не образами, а математикою, світлом, енергією. Кожен наш сигнал супроводжувався зміною у його випромінюванні. Здавалося, він не просто чує, а аналізує, адаптується. Але чим довше тривала ця взаємодія, тим глибше росло відчуття, що ми не просто спілкуємося. Ми відкриваємо двері, і з іншого боку хтось починає входити. 17 листопада відбулося те, що досі не має пояснення. Об'єкт раптово змінив форму. Інфрачервоні сканери зафіксували, як його зовнішня оболонка розділилася на сегменти, утворивши структуру, схожу на квітку або антенну діаметром у кілька кілометрів. Кожен сегмент відбивав світло у напрямку Сонця, а потім у напрямку Землі. У цей момент наші супутники зафіксували збільшення потоку нейтрино на 0,4%. Цифра, яка ніколи не коливалася в таких масштабах. Це свідчило: об'єкт взаємодіє з сонячним випромінюванням на рівні, який виходить за межі людського розуміння. Після цього сигнали припинилися, настала повна тиша, жодного імпульсу, жодного відлуння. Тільки стабільне світіння, холодне і рівномірне. Здавалося, все закінчилося, але через 2 доби 3I Атлас знову ожив. Його світло зібралося в тонкий промінь, спрямований просто в бік нашої планети. Протягом кількох секунд Земля отримувала вузьконаправлену хвилю енергії, що проникла навіть у глибокі радіошари атмосфери. І коли приймачі розшифрували її структуру, всі побачили одне – серію імпульсів, що формували число 3449, нескінченну послідовність, відому кожному як число пі. Це був код універсального розуму, математика, єдина мова, якою можуть говорити всі цивілізації. Земля отримала перше послання. Що воно означає? Ми не знаємо. Може, це запрошення, може, відповідь на питання, яке людство несвідомо ставило у небо тисячоліттями. Чи є там хтось? А може, це просто нагадування: ми ніколи не були самі. Тепер 3I Атлас перебуває у стабільній орбіті між Землею та Марсом. Його сигнали стали рідшими, але все ще повторюються з періодичністю, яку не можна пояснити випадковістю. Вчені працюють цілодобово, намагаючись знайти сенс. Дехто каже, що всередині сигналів прихований ще один шар – фрактальні відбитки, схожі на генетичний код. Інші переконані, що об'єкт просто чекає. Чекає, поки ми наважимось відповісти по-справжньому, і поки людство розмірковує, він мовчки висить у темряві, рівний, спокійний, невидимий неозброєним оком.
Як нагадування про те, що десь там, у безкраїй глибині космосу, існує щось, що не просто спостерігає, щось, що дивиться прямо на нас. І, можливо, це лише початок історії, яку одного дня ми назвемо першим контактом.